Державна допомога до Дня Незалежності. Що очікувати особам з інвалідністю внаслідок війни та учасникам бойових дій у цьому році? Давайте розберемо детальніше. Законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту передбачено про те, що такі особи мають гарантовано від держави отримувати щороку відповідну виплату. Постанови Кабінету міністрів в цьому році затвердили фіксовану суму, які будуть отримувати відповідна категорія громадян. Давайте детальніше розберемо, що це за суми. Для першої групи інвалідності це буде три тисячі сто гривень, друга група інвалідності дві тисячі дев'ятсот і третя група інвалідності це дві тисячі сімсот. Ну і відповідно для учасників бойових дій це одна тисяча гривень, яка буде виплачуватись до Дня Незалежності. Однак, законом України, звичайно, передбачена ця виплата у більшому розмірі. Однак, на жаль, у цьому році було рішення Великої Палати від чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року у справі чотириста сорок чотирнадцять двісті шістнадцять двадцять три, яка сказала про те, що доплата у розмірі тому, що передбачено законом України, державою не може бути виплачена через значне навантаження на державний бюджет внаслідок обороноздатності країни. Отже, виплата до Дня Незалежності буде у відповідному розмірі, що передбачено постановою Кабінету міністрів. Тому не забудьте підписатися на канал Мережа права, щоб слідкувати за актуальними та свіжими новинами у пенсійному законодавстві. Дякую за увагу.